Друзі, всім привіт! В цьому відео ми розглянемо інтеграцію персонального телеграма з системою Pipedrive. Ми розглянемо, як писати із системи, як система може автоматично відправляти повідомлення в залежності від стадії воронки продажів. І також розглянемо сценарій, коли клієнт відправляє нам якісь фотографії, як система також може їх збирати і оброблювати. Тож давайте подивимось на екран і розглянемо реальний кейс. Ну що ж, давайте подивимось на екран і відправимо повідомлення з боку клієнта і розглянемо якраз перший сценарій, коли клієнт написав нам на Telegram. І так, я як клієнт дивимось на телефон, пишу повідомлення. Бачимо, що це особистий номер, і я пишу менеджеру також в особистий Telegram. Подивимось на систему Pipedrive, оновимо сторінку. І бачимо, що у нас створилась нова угода. Перейдемо в угоду. Угода називається "Заявка в Telegram". І бачимо, що це повідомлення, яке я тільки що написав. Давайте тепер розглянемо сценарій "Я як менеджер відписую з Pipedrive клієнту". Для цього у нас є блок, який називається "Повідомлення". Я вписую сюди якийсь текст повідомлення. Давайте напишемо "Hello". Обираємо номер для відправки. Номерів може бути декілька. Ми обираємо той, куди клієнт нам написав. І нажимаємо кнопку "Відправити". Бачимо нотатку, що повідомлення відправлено, і дивимось на екран мобільного: повідомлення прийшло клієнту. Тепер давайте розглянемо ще варіант, коли клієнт хоче надсилати нам якісь фотографії. Наприклад, я зараз надішлю фотографію себе. І також давайте ще зробимо якусь фотографію, більш таку реальну, і відправимо також в Telegram. Бачимо, що фотографії відразу ж підтягнулися. Ці фотографії ми можемо переглянути в Pipedrive. І таким чином ми налаштували зв'язку персонального Телеграма з Pipedrive і можемо відписувати клієнту з системи. Також, якщо у вас вже була відкрита угода і клієнт звернувся, то їх можна запросто об'єднати, натиснувши на кнопочку Merge і ввести назву угоди, з якої нам треба об'єднати, для того, щоб переписка Telegram була в існуючій угоді. Давайте ще розглянемо варіант, коли система автоматично пише повідомлення. Для цього нам треба перейти в стадію, де налаштована автоматизація. В даному випадку у мене стадія називається Contact Made на воронці New Pipeline. Натискаємо "Перейти".
Бачимо, що система автоматично відправляє повідомлення клієнту і автоматично змінює стадію на Demo Scheduled. Відкриваємо саме повідомлення. Система відправила шаблон, чи зручно нам провести зустріч в певний час. І давайте тепер подивимось на мобільний телефон, чи прийшло нам повідомлення в Telegram як клієнту. І так, дивимось на екран мобільного телефону і бачимо, що ось наше повідомлення. Пишемо ок, наприклад, зручно. Відправляємо, і в режимі онлайн повідомлення підтягується. Таким чином, декілька менеджерів можуть писати з одного номера, переписувати з клієнтом з одного інтерфейсу системи. Ми затягуємо переписку, щоб ми могли проконтролювати, що менеджери пишуть клієнту. І навіть у випадку, якщо, наприклад, менеджери переписуються напряму з телеграмів, переписка буде синхронізуватися. Таким чином, ми автоматизуємо комунікацію і можемо розвивати наш бізнес і збільшувати продажі. Якщо у вас виникли питання, ми з радістю допоможемо і проконсультуємо вас. Залишайте заявку на нашому сайті або звертайтесь в чат. Ми будемо раді співпраці.